Знайомство та представлення команд, відеопрезентація своїх досягнень та перевірка знань з медіаграмотності, а ще ігровий квест країни ЄС. Так відбувся чемпіонат з медіаграмотності черкаських євроклубів. Це зібрання молоді, де вивчають правила, історію та культуру європейських країн, розповіла Суспільному його організаторка Леся Щербатюк. Каже, через пандемію і повномасштабне вторгнення це вперше за 4 роки вдалося зібратися командам наживо.
Наш євроклуб почав діяти з 2009 року. Ми часто зустрічаємося з іншими школами в інших країнах, що дає нам змогу трішки потренуватися у так названому спікінгу англійською мовою, українською мовою, обговорити нагальні теми, проблеми.
Сьогодні ми презентуємо саме проект як медіаграмотність, як правильно користуватися інформацією, адже зараз дуже багато інформації майже в всіх сферах діяльності, тому потрібно якось правильно її використовувати і не піддаватися дезінформації.
Проект реалізується за підтримки представництва ЄС в Україні. Кожен євроклуб пише заявку на проект, над чим буде працювати, різні напрямки, європейські цінності, культура, культурна спадщина, екологічні проекти. Ми цього року обрали медіаграмотність. На меті проект має підвищення рівня медіаграмотності євроклубівців, учнів школи. Також це стосується вчителів і батьків.
За результатами зустрічі перше місце здобули учасники Євроклубу із 7-ї школи, друге – перша та 9-та міські гімназії, третє – санаторна школа.